Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо швидкий, найсмачніший сніданок, який тільки можна уявити. Для початку беремо скляну тару та вкладаємо в неї тісто філо. Підійде також лаваш чи тортілья. Обережно розрівнюємо. Одразу підписуємось на канал та ставимо вподобайку. Тісто беремо в два ряди, щоб тримало всі інгредієнти, які ми туди вкладемо. Наступним кроком змащуємо олією наше тісто. Далі беремо м'ясо, балик, щось схоже на це і нарізаємо дрібними кубиками чи ломтиками, як вам зручніше. І вкладаємо їх в перший рівень нашого сніданку. Другим рівнем нашого сніданку будуть овочі. В мене вони морожені. Тут вже вибирайте на свій смак, які овочі ви хочете використати для цього. Далі беремо два яйця та взбиваємо їх до однорідної консистенції. Після цього сміливо заливаємо викладену суміш, солимо, перчимо, додаємо спеції по смаку та зверху посипаємо сиром. Для більш гарного вигляду трошки обріжемо зайве тісто. Тепер відправляємо це все до розігрітої духівки сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин достаємо наш смачний сніданок, додаємо зелень. Сніданок буде незабутнім. Всім смачного!